На вулиці Ентузіастів вночі стане світліше. У Чернівцях працівники комунального підприємства «Міськсвітло» завершують ремонт вуличного освітлення. Вже встановили залізобетонні та металеві опори. На яких ще локаціях у Чернівцях оновлюють освітлення, дізнавалась Олена Крячко.
Багато років поспіль мешканці цього мікрорайону були змушені вертатися додому у повній темряві. Нині Чернівецька міська рада вирішила виправити ситуацію та відновити вуличне освітлення на вулиці Ентузіастів. Встановили 10 опор металевих та залізобетонних. Розмістили їх по обидві сторони вулиці, там, де дозволили існуючі мережі. Ремонтні роботи профінансували з бюджету Чернівецької громади.
Наразі ми дуже обмежені в коштах на відновлення, це тому в цьому році ми будемо робити до перехрестя. Далі будемо робити, думаємо, що на наступний рік, коли буде фінансування, будемо робити далі. Але є ще одна проблема, тут дуже багато мереж, дуже складний рельєф з мережами, і тому сама підготовка до виконання цього відновлення десь тривала тиждень чи два.
Ну, під час війни я вважаю це недоречно.
Темнота повна була, нічого не було видно, зараз побачимо.
Сьогодні ввечері вже обіцяють буде.
О, прийдемо подивимося.
А, ну буде класно, да.
Прийдемо подивимося.
Освітлення на вулиці Ентузіастів має бути з вечора 14 червня і працюватиме до початку комендантської години.
Складність була в тому, що тут дуже велика запаркованість автомобілів. Зараз завершальний етап цієї роботи. Ще маємо все підключити.
Освітлення відновили від вулиці Воробкевича до провулка Ентузіастів. Ліхтарі на опорах енергозберігаючі.
У нас дуже важливе енергозбереження, тому що в ситуаціях, коли зараз проблема з електроенергією, економія, навіть не економія, а зменшення потужності навантажень дуже-дуже важливо. Ми за останні 2 тижні коло 10 вулиць поміняли ліхтарі, відповідно, навантаження на ці вулиці впало майже вдвічі.
Олена Крячко, Андрій Кордобан. Новини C4.